А де тут Україна <laughs> в цьому протистоянні? Те, що Трампа є політичні амбіції, і це розуміє Путін і намагається на цьому грати, підвищуючи ставки і затягуючи процес до того етапу, коли Трамп буде вимушений або йти на все, що хоче Путін, або просто виходити з політичного процесу. Правильно? Ну, якби, або перше, або друге. Чи готовий він буде вийти з політичного процесу? Одразу скажу ні. Не готовий Трамп буде вийти. А є й третій варіант. Ну, вони дружно звинувачують усьому Україну в зриві політичних домовленостей. Трамп скаже: я ж пропонував угоду про ресурси, справедливу руку допомоги від американців, а ви відмовились.
Але Україна, головне, погодилась на повне припинення вогню. Мені здається, це була більш принципова позиція для Трампа.
А що потім каже Венс, Марко Рубіо, Трамп каже: та ні, все добре, це класно, це Трамп досяг, не стріляють.
На відміну від Росії.
Стріляють? Та ні, не бачимо, що стріляють. Да. А на морське перемир'я, то ж взагалі це цікаво, як нема розіграли, мабуть, росіяни.
Ну, це симулякр такий.
Це не те, що навіть симулякра, це подстава.
Угу. Це в інтересах Росії, передусім.
<laughs> Да, ну звичайно, ну, от мені здається, я ж не знаю, я не учасник перемовного процесу, не виглядає так зі сторони, що росіяни кажуть американській делегації: а хочете ще й на море?
Да.
Ну, після того, як Путін послав його на Трампа в телефонній розмові, да, по всеосяжному ceasefire у.
Да, по факту так і було, да.
Ну просто, да, от, до свидос. А хочеш, ну, окей, енергетика.
Хоч частково врятувати обличчя Трампу. Це було так, це так виглядало, да.
Ну, що він хоча б з чимось вийшов, але він і відмовитись.
Да, бо телефонна розмова — це був повний провал, да.
Так він.
Хоча вони для своїх американської аудиторії це подавали як перемогу.
Да. Ну, Трамп же ж не пішов на спілкування з журналістами.